Добрий день. Soloviov Сергій Юрійович, директор, власник сімейного бізнесу Soloviov Family Farm, наш бренд. Це сімейний бренд. Профіль вирощування і переробки в нас є вівчарство молочне. Це єдина порода е, овець лакон, яка високопродуктивна по молоці. Ми багато всього е, вчились в Італії, і ми так само налагодили тут формат полутвердих твердих сирів італійського, скажімо так, напрямку. Чим відрізняється наше виробництво молочних продуктів? По-перше, після дойки молоко поступає по трубопроводам безпосередньо на заклад виробництва переробки молока. Нема фізичного контакту людини з сировиною, тобто з молоком. Овече молоко різниця від коров'ячого багатьма факторами. Перше, вона не має такої лактозної реакції, як має коров'яче і козине молоко, типа А два класа. І кожна із нашої продукції вона має широкий спектр вживання. Навіть той же самий йогурт, його можна вживати і як десерт, і можна вживати як його додаток до страв. Так само і сирна група може вживати її і як салатний варіант для сніданку, і варіант для днівного харчування. Тобто, в принципі, сама продукція з овечого молока, вона цікава.